Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 26 жовтня. Київський національний університет імені Тараса Шевченка став офіційним партнером Лозівської громади. Меморандум про співпрацю підписали вчора, 25 жовтня, у Києві. Там відбувся форум «Відбудова України через синергію університетів та територіальних громад». Лозову представив заступник міського голови Денис Петренко. Таким чином розпочинається пілотний проєкт взаємодії Альянсу українських університетів з громадами. Лозівський міський голова Сергій Зеленський каже, перший крок – експертиза науковців для проєктування соціально важливих об'єктів. І сподівається, що підтримка провідних фахівців нашої держави допоможе відновленню та розвитку Лозівської громади. Ініціативу реалізують за підтримки Міжнародного фонду відродження. Лозівська громада пройшла відбір до програми «Переосмислення міст в Україні». У подальшому це може допомогти заощадити мільйони гривень та залучити інвестиції. Наші фахівці повернулися з навчання, що проходило у Львові. Команду очолив секретар Лозівської міськради Юрій Кушнір. Основний напрямок – підготовка до розроблення комплексного плану просторового розвитку громади. Кажуть, це складний, об'ємний та надзвичайно важливий документ мають підготувати до початку 2025 року. За приблизними підрахунками, його вартість вимірюється мільйонами гривень. Участь у програмі допоможе залучити кошти партнерів. Водночас комплексний план дасть змогу розморозити процес інвестицій, бо наразі діють певні обмеження на операції з землею та будівництвом. Спеціалісти готуватимуть технічні завдання для виконавців. Їх захищатимуть у Стокгольмі, де будуть потенційні донори. Участі у програмі лозівчани завдячують урбаністичній коаліції «Роквіт», Стокгольмській школі бізнесу, Стокгольмському університету, Львівському національному університету імені Івана Франка та Харківській школі архітектури за фінансової підтримки Шведського інституту «Інноваційна програма державного сектора». У Лозівській громаді перевірили пункти незламності. Фахівці відділу цивільного захисту міськради вибірково обрали об'єкти в громаді, щоб проконтролювати готовність до можливих блекаутів. Оглянули пункти незламності у Смирнівському, Катеринівському, Новоіванівському, Панютинському, Царедарівському старостинських округах та у Лозовій. Грубих порушень не виявили, але без зауважень не обійшлося. Десь потрібно доукомплектувати аптечки, десь підвести дрова, десь правильно встановити генератор. Недоліки мають усунути найближчим часом. З переліком пунктів незламності можна ознайомитися на сайті Лозівської міськради або в застосунку «Дія».
Завдяки благодійникам, які забажали залишитися анонімними, Лозівська громада отримала гуманітарну допомогу. А саме 10 пічок буржуйок, так званих булер'янів, завезли до громади і 10 палет паливних брикетів, кожна палета по тоні 200 кілограмів, та 24 рулони утеплювача, кожен з них по 50 метрів. Головний спеціаліст УЖКГБ Наталія Цехмістро каже, що завдяки наданій допомозі громада зможе краще впоратися із викликами опалювального сезону. На Лозівщині у Садівському сільському будинку культури запрацювала українська світлиця. Вишиті рушники, сорочки, серветки, картини та інші вироби принесли сюди місцеві майстрині. Світлини про історію села, його сьогодення розмістили поряд з виробами народних майстрів. В українській світлиці Тихопільського сільського клубу теж багато світлин з видатними місцевими мешканцями та буденним життям селян. Ідея створення світлиці у мешканців села Тихопілля зародилася майже 20 років тому. Відтоді вони почали збирати старовинні світлини, предмети та спогади старожилів. Окрім вишитих рушників і стародавнього посуду, є й інші предмети побуту, такі як крупорушка, коромисло, пральна дошка, програвач. Є навіть рушник та цегла столітньої давнини. Українські світлиці в Тихопіллі та Садовому завжди готові прийняти відвідувачів, говорять у місцевих закладах культури. І до новин Харківщини. У лікарні залишаються 14 чоловіків, які постраждали під час обстрілу термінала нової пошти у селищі Коротич. Нагадаємо, ворог поцілив ракетою у термінал в ніч проти 22 жовтня. Тоді на місці загинуло шестеро людей, що працювали у нічну зміну. 16 зазнали поранень, в тому числі тяжких. Станом на 24 жовтня у реанімаційному відділенні знаходиться семеро постраждалих. Двоє з них перебувають у вкрай важкому стані, однак вони почали дихати самостійно, їх перевели з апаратів штучної вентиляції легень. Про це повідомили у Харківській обласній військовій адміністрації. Ще шестеро пацієнтів лікують у хірургії. Вчора двом з них зробили планові операції. Зараз вони перебувають у стабільному стані. Один постраждалий знаходиться у травматології. Лікарі планують його виписати найближчим часом. Усі постраждалі чоловіки віком від 19 до 48 років. Більшість отримала поранення грудної та черевної порожнини і кінцівок. Родинам загиблих Нова пошта зобов'язалася виплатити по 60 тисяч гривень. Компанія також каже, що профінансує лікування поранених і похорон загиблих. Постраждалим нададуть відпустки для реабілітації, в тому числі і психологічної. Стосовно ж безпекових питань, наразі думають, як зробити в терміналах щось на кшталт ізраїльських капсул у житлових домах. Такі капсули є у Харкові та Миколаєві. Вони потрібні для того, аби рятувати людей від швидкісних ракет. Якщо немає часу добігти до укриття, то працівники і клієнти зможуть сховатися в такій капсулі. І ще серйозніше поставляться до того, щоб відділення пошти закривалося під час повітряної тривоги.
В Харківській області починає мовити військове радіо. Державна радіостанція Міноборони під назвою «Армія ФМ» запрацює в Красноградському районі. Відповідне рішення ухвалила Нацрада України з питань телебачення і радіомовлення. Мовити будуть на частоті 108 МГц. Армія ФМ – державна військова радіостанція, яка розповідає про перебіг військових подій в Україні. Мовлення ведеться як в інтернеті через супутник, так і в FM-діапазоні. Колектив радіостанції – професійні військові. Нагадаємо, у Харкові радіо «Армія ФМ» почало працювати з вересня 2022 року. Мовлення там ведеться на частоті 101,1 МГц. Поки мовлення військового радіо на Харківщині ведеться в тестовому режимі, але вже найближчими днями програми «Армія ФМ» зможуть почути жителі Красноградської міської та Наталинської сільської територіальних громад Красноградського району. На цьому ми завершимо випуск новин та нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК «Лозова». Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!